Ситуативно Путін намагається знайти баланс між війною між Україною, війною проти України і відносинами з Трампом. Іноді він віддає перевагу тимчасово, на окремих етапах він віддає перевагу саме перемовинам з Трампом, контактам з Трампом, десь, можливо, трошки навіть гальмує в певних проявах війни проти України. От конкретний приклад зараз наведу. Коли в липні стало очевидно, що Трамп зривається з путінського гачка, що Трамп готується от до тих самих вторинних санкцій і взагалі розчарований в Путіні. І, ну, відчутно стало, що американська політика по відношенню і до України, і до Росії почала змінюватись. Нам відновили постачання зброї, ну, хай за гроші, за європейські, але зброя знов пішла в Україну. Путіну це точно не сподобалось. Плюс погрози санкцій, удар потенційний по російській нафті, по експорту російської нафти. Для Путіна, безумовно, це було дуже небезпечно. Він же очікував від Трампа скасування поетапного санкцій, а тут навпаки. І тому Путін вирішив різко змінити свою тактику і ініціював от в серпні після візиту Віткоффа в Москву, ну і під час цього візиту ініціював особисту зустріч з Трампом. Це явний такий маневр був. І от саме в серпні, середина серпня, Трамп вийшов для Путіна на перше місце. І навіть, я ж чому я сказав, що трошки пригальмував в війні проти України. Війна продовжилась, безумовно, і активні бойові дії. Саме, до речі, в цей час була спроба прориву в Добропіллі. Це традиційний спосіб Путіна впливати військовим чином на переговорний процес. Тут якраз на фронті Путін намагався продемонструвати посилення російських позицій. Але оскільки оця зміна і в риториці, і в політиці Трампа відбулася на початку липня, після масованих ударів по Києву, коли були жертви серед мирного населення, з'явилася відома історія з коментарем Меланії, дружини Трампа. А в Росії все це прочитали, зрозуміли і вирішили не ризикувати. І тому вони всередині серпня поставили на паузу повітряні удари на Київ. Удари продовжились по Україні, але по Києву таких масованих ударів не було.
І коли приїжджав Келлог, теж не стріляли по Києву.
Ну, це да, раніше, але просто ми пов'язали це з Келлогом, що це от в зв'язку з Келлогом. Але я думаю, що тут справа не, не в тому, що Келлог так цікавив росіян, їх Трамп цікавив. Вони не хотіли дратувати Трампа, давати йому новий привід для негативних емоцій по відношенню до Путіна.